Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати європейський апарат Special мільйон сто. Не вірите? Давайте глянемо сюди. Special мільйон сто. Щось у нас тут Галагар С Л, Джейм Ферран, Зарагоза. Вон якась Галагар С А. Made in Italy. Дивіться сюди. Робочий цикл. тридцять п'ять процентів робочий цикл, вісімдесят ампер. Супер! Тут, конечно, нам рисують цифру сто десять. Ну, не знаю, звідкиля це сто десять. Це, наверно, сто десять в диму. Дивіться. У нас тут два діода. Один прямий, один зворотній. Ну і радіатори, все як має бути. Повнорозмірні. І на діодах, і на транзисторах. У нас тут косий міст. Ще момент, дивіться. Чисто по-європейськи. Як вам радіатори стоять? Супер, да? На ці ми дуємо, а цей десь там так. Поруч стоїть. Як ви думаєте, скільки така балалайка коштує? Ну, скільки запросить італьянець за неї, тому що він же ж не буде тобі, тобі працювати за сто євро, йому подавай тисячу євро. Тому скільки за це запросить італьянець, потім наш барига. І я думаю, ця балалайка до нас приїде на тисяч за вісім, за дев'ять, не менше. А вона, я впевнений, що вона куплена у нас. Тому що дивіться. Ось, бачите? Щось мені здається, що вона у нас продавалась. І тепер у мене питання. А нахрена б нам би всрався цей європеєць? То що є у нас, буквально от на днях я вам показував Патон, такий економ-класа. Так це божий дар і яєшня. Оцей пеєць. І той наш апарат. Візьми ти С С В А, візьми Атом. Питання. Нахрена козі баян? От для чого він потрібен? Тут все європейське, понимаєте? Дивіться. На силіконі. Оцей радіатор, просто пластина на діодному мосту, на силіконі тримається. Це супер, понимаєте? Отой транс, е, помните, да, ще по тим самим, по Як його називають? Телвіни. Вон. Біч цих апаратів. Оце фірма якась там у них ото є така, я думаю, що вона відома, У Т К. Так, мало того, тут же ж радіатори, вони ж запаяні, дивіться. Це просто, це суттєво упрощає зборку, розборку цих апаратів. Ну так то да, звісно, глянеш, дивіться. Якість тут монтажа, все розводочка, все супер, все крутяк. Тут-то, конечно, молодці. Ну, блін, ну хлопці, ну два діода. О, аж тут у нас. Я не хочу фокусуватися. А, отак от може. Фімер щось там. Давайте я почитаю, вам скажу. Фімер С П А. В общем, не знаю я цих фірм. Хоч Фімер, хоч що, де у нас тут ще тут, що тут за фірма? Галагар, Перегар. Тут у нас оце вхідний дросельочок, зарядний резистор, тут такий, бздюшка, релюшка. Вот. Е, тут у нас е, схемотехніка, як я вам уже казав. Та стойте вже. Вот. Е, тут у нас косий міст, то есть два транзистора, два діода. На виході у нас тут два діодика, казав уже. Ну, транс, дросельок. Е, кондьор у нас шістсот вісімдесят мікрофарадів. От. Службового блока живлення у нас тут нема. У нас тут, дивіться, от є доп. Обмотка. Ось. Два жовтеньких проводочка йдуть сюди, вон там діодик, конденсатор, там креночка. Це знаєте, де ми таке могли бачити? Ми могли таке бачити в тих же Телвінах, кстати. І могли бачити в кайзерах самих-самих ранніх. Така ж була реалізація. Ну, це такий у нас тут мікродросельок. Також тут, знаєте, я заглядав, заглядав, і я не знайшов термодатчика. А потім, знаєте, мене отут зацікавило, отут, подивіться, такі ось тоненькі, ось, бачите? Сюди. Тобто, що там може стояти під радіатором вихідних діодів? Ну, може, поруч тут, може, ну, от ще подивимося. То там наверняка якийсь стоїть датчик. Може транзистор, може якийсь там. От. І йде він, дивіться. Отут вони. Зараз я попробую якось збільшити, щоб вам було так краще видно. Так. Оп. Ось. Тобто тут у нас, я думаю, що реалізовано цей антизаліп, тобто це зворотній зв'язок по виходу. От. І от тут якась така модна оптопарочка. Тобто це наш І термоконтроль, і контроль виходу. Вот, що у нас тут за шимочка? Е, то ЛМ-ка. А де ж наша шимочка? А, ось. Е, тридцять вісім сорок п'ять, ось вона стоїть. А то у нас ЛМ-очка. Ще мене тут засмутило, що нема снаберов на, ді- снаберов на діодах. Тобто на транзисторах от R C D снабера є, а на діодах вихідних нема. Ну, я їх тут не побачив, поки не розібрав. А вони ж все-таки тут є. Ось. Оце чотири резистора конденсатор. Це снабер одного. І чотири резистора конденсатор снабер другого. Ну, тут виліз інший нюанс. Дивіться, що тут за діоди. тридцять амперні діоди, тобто триста, ой, тридцять ампер, двісті вольт. Один і такий же другий. Як воно працювало, я не знаю. Так і це ж це не все. Дивіться, що тут за транзистори. двадцятиамперні транзистори. Блін, а чого ви не десятиамперні транзистори поставили? Не там п'ятиамперні поставили. Ну в чому справа? На жаль, у мене таких мегапотужних транзисторів нема. Будемо ставити сорокаамперні. І ще момент, дивіться. Як тут туго притягнутий діодний міст і надійно. Ну, це Європа, дітка. Тільки от непонятно, чого він двадцятип'ятиамперний. Це якось перебор. Тут, тут три ампера, тут би самий раз було. Так, а що у нас тут на затворах робиться? Це у нас перший. Скільки нам там брехунець показує? Що сімдесят кілогерц? Ну, це самолёт. Так, а другий? Ага, ну, наче однаково. О, асистент готов до проверки апарата. Зараз буде контролювати. Так, перший тест будемо робити на баласті. Е, Мінімальний ток. Так, двадцять шість вольт, э, двадцять ампер у нас минимум. Ставим отметочку двадцать. Э, двадцать шесть вольт, тут у нас тридцать ампер. Ставим отметочку тридцать пять. двадцать пять вольт, сорок ампер. Э, Ставим отметочку пятьдесят. двадцать четыре вольта, шестьдесят ампер. Ставим отметочку шестьдесят пять.
двадцать шесть вольт, семьдесят ампер. Ставим отметочку восемьдесят. двадцать четыре вольта, есть восемьдесят ампер. Ставим максимум. Ну, десь отак от. двадцять шість вольт, дев'яносто ампер. Це всі його параметри. Так, попробуємо антизаліпчик у нього. Такий він у нього. Працює, молодець. Так, асистент тут контролює, як що працює. Слідкує за кожним моїм кроком. Так, у нас електродик тройка, тому ми, наверное, ну, давайте попробуем шістдесят п'ять. Це, конечно, для тройки мало, но подивимося, як він. Електрод УОНі. Ну да, маловато це, конечно, для тройки. Так, поставим отметочку восемьдесят. Так, ассистент, ты гляди, мені камеру не завали. Ну да, це вже для тройки более-менее. Хотя вообще, конечно, ток тройки це у нас там скільки, по-моему, дев'яносто сто десять. Сейчас уже повинно краще бути.
Ну, в общем, повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.